Перепрошуємо за такі технічні неполадки. Напевно, продовжимо. Хочемо порадувати вас такою новиною. У нас є певний конкурс для вас всіх. Хто хоче виграти безкоштовний келих пива? Є такі? Той хлопець говорив, що не любить пиво. І так, умови конкурсу наступні. У нас є кавенчики, які у нас жартують гарно. Ваше діло придумати якийсь надзвичайно смішний анекдот і розповісти його нам. Якщо в залі засміється хоча б одна людина, ви виграєте пів бокала пива. Якщо більше, ніж одна людина, виграєте цілий бокал пива. Якщо посміються всі, це вже будете уточнювати з організаторами. Ну що ж, у вас є кілька хвилин, поки виступати буде наступна команда. Прекрасна команда, яка називається командою імені Грушевського. Поаплодуємо їм.
Доброго вечора, шановні друзі! Вас вітає команда КВН імені Грушевського. Знаєте, сьогодні ми вперше в житті виступаємо в такому чудовому місці, як наше пиво. І згадується така народна приказка. Кажуть, що не в грошах щастя, але знаєте, пиво теж не безплатне. А ми починаємо! Шановні друзі, всі ви знаєте, що незабаром на екрани виходить фільм «Форсаж 7». А зараз уявіть собі, Він Дізель після завершення своєї кінокар'єри. Шановні друзі, а наступна ситуація сталася в поїзді Київ-Чернівці.
Провідниця, у вас немає трошки кип'яточку?
О Боже, Віталій Козловський! Віталій Козловський мов поїзді! О Боже! А, Віталій Козловський! Віталій Козловський має поїзді!
Ніколи не знаєш, коли може посміхнутись удача. Отож уявіть, неочікувана удача.
А, умираю, умираю, умираю! Опа, 50-ка, умираю, умираю!
Шановні друзі, кожен з нас боїться ходити до стоматолога. А зараз уявіть собі похід до стоматолога очима самого стоматолога.
Привіт, Андрійко. Ти ж Андрійко. Що ти? Відкрий ротик, подивимося, що там в тебе. Ой, верхня шістерочка карієс, ну нічого, ми зараз тако вколимо знеболювального, тако. Хоп, не боляче? Ні, не боляче. Посверлимо трошки тако, з, не боляче, ні? Ні, бачиш, і таку пломбочку поставимо, ну все, біжи.
Дякую. А зараз ця сама ситуація, але очима пацієнта.
Ну що, Андрійко? А? Я устав! А мені пофігу, рот відкрив, відкрив рот! О Боже, ти помреш! Ти помреш! Ха-ха-ха! Нічого, вколем тобі знеболювального! Опа, промазав! Опа, промазав! Опа, промазав! Ха-ха-ха! А тепер трошки посвірлимо. Ха-ха-ха! А таке могло трапитися в кожній сім'ї. Отож уявіть. Вечір, сім'я, дім.
А бозі, хто у нас тут такий маленький? В кого оціньки запухли, руціньки не слухаються. Ой, зригнув, зригнув.
Сережа, ти вчора після футболу з Баварії таке саме синє прилізло. Чого ти мені його торкаєш? Мене хтось торкав. А зараз уявіть собі фізрука тамаду.
Доброго вечора. Вас мені порадили
Здорово!
мої друзі як тамаду на весілля.
Ти як зі мною говориш, а? Тобі щось не нравиться? Розвернувся, пішов звідси. Стоять! Сюди йди, сюди йди. Що, вже женитись не надо?
Та я не знаю, всі тамади якісь веселі, а ви якісь.
Який? Не веселий чи що? Я не веселий? А ну ржи! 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 Смішно? А прикинь, що я на весіллях витворяю.
А я не знаю, чи я вже хочу такого тамаду на весілля.
Все! Все, я вже в тебе тамадую. Де весілля?
В ресторані, в ресторані, в ресторані.
Де? То мені що тепер костюм купляти? Борцовки кімоно викидати? Що, дурний?
А у вас є якісь конкурси?
Звісно, є. Є, у мене такі конкурси, самі кращі конкурси. Я і сам по ходу весілля придумав.
А у вас, знаєте, є якісь такі старі конкурси, голуб, голубка, де пари беруться, танцюють.
Стань там отако. Є такий конкурс. Але там ніхто не танцює, придурок. Я беру голуба, беру голубку, даю дівчині, хлопцю, і вони тако жруть. Тако сирими жруть. То дуже веселий конкурс. Вони тако пір'ям кашляють.
Відпадає такий конкурс. А є, знаєте, щось колективне, щоб всі мої гості брали участь.
Є такий конкурс, є. Називається конкурс з бультер'єрами. Куплю два бультер'єра, пускаю їх в зал. І що ти думаєш? У мене нема такого. Я буду брати участь в конкурсі, я не буду, я покурити, а може я в туалет. Це дуже веселий рухливий конкурс. Особливо, коли вони тако, як коти, через вікна пригають.
А скільки ви будете коштувати?
Безкоштовно.
Як це так?
Та понімаєш, коли я почну проводити перший конкурс, твої гості будуть мені платити, щоб я їх не проводив. Я тобі ще відкат дам.
Договорились. Шановні друзі, перед вами виступала команда КВН імені Грушевського. Ми дякуємо вам.